До кінця реєстрації учасників проекту "Чернігів має таланти" лишився тиждень. Показати свої неймовірні здібності може кожен. Головне — мати бажання здивувати публіку своїм співочим, танцювальним, акробатичним, цирковим, музикальним або будь-яким іншим талантом.
На даний момент у нас вже більше двохсот анкет. Найстарша учасниця – це жінка, якій сімдесят один рік, але, незважаючи на це, вона не боїться себе показати. Це була її мрія виступити на сцені, вона не боїться її здійснити і розкритися.
Кастинги шоу відбудуться шостого, сьомого, дванадцятого та тринадцятого березня у міському палаці культури. Організатори твердять, крім компетентного журі та глядачів, за учасниками спостерігатимуть столичні гості.
До нас хочуть приїхати на кастинг нашого проєкту представники таких відомих на всю Україну шоу, як «Україна має талант», «Екс-фактор» та «Танцюють всі». Для учасників нашого проєкту це реальний шанс бути поміченим на всю Україну, оскільки менеджери приїжджають з цією метою, щоб побачити, послухати і вибрати тих учасників, які будуть саме їм до вподоби.
Реєстрація на шоу "Чернігів має таланти" триватиме до першого березня. Заповнити анкету можна на сайті проекту або в кабінеті номер чотири міського палацу культури. Переможець шоу отримає п'ятнадцять тисяч гривень.